Він був кілером, а став редактором християнської газети, щоправда, в колонії. Ігор Трубіцин засуджений на довічне ув'язнення за вбивства у 90-х. Він пробув за ґратами вже 20 років і за цей час не просто ступив на шлях істини, а й взявся редагувати тексти. Крім того, у Ігоря з'явився шанс стати єдиним в Україні довічником, якому можуть помилувати. Борис Сачалко з ним познайомився.
Це останній прихисток довічно ув'язнених. Тут їх півтисячі. Це найбільша в Україні колонія, де вони доживають віку.
Протилежну стінку став. Лицом до стінки.
Тут руку потискають із подивом. Від такого жесту відвикли. У цих камерах сидять найжорстокіші вбивці. Серед них Ігор.
Убийство двух лиц, так называемые лихие 94-е.
Каже, вбив, бо інакше вбили б його. Керував авторинком, бізнес хотіли забрати. Із конкурентами зустрівся вночі.
Це два вбивства за один день було, я так розумію. Ну,
Да. Это с маленьким промежутком.
Утім, вирок суду в його справі диктує іншу версію подій. Ігор був спортсменом і вбив на замовлення. За це йому заплатили 20 тисяч доларів. 94-го в суддів і в прокурорів виникла підозра. Ймовірно, це не перше його замовлення. І дістав Ігор найсуворіше покарання.
Прозвучал приговор смертная казнь, ну, оно как гром среди ясного неба. Все, кто со мной сидел, кроме одного человека, собственно, всех расстреляли.
Його не встигли. Смертну камеру замінили на довічне ув'язнення. Наприкінці 90-х Ігорові потрапила в руки Біблія. Каже, вона його змінила.
Как будто меня Господь вот в тот миг коснулся. Вот тогда я действительно признал то, что я действительно совершил тяжкий грех.
Тепер до Ігоря в керівництва колонії жодних претензій. У своїй камері зробив ремонт, нині майже домігся, аби йому дозволили користуватися ноутбуком із інтернетом у камері для справи. Ігор – редактор газети для ув'язнених. Поки тексти йому надсилають у камери поштою, він їх вичитує, виправляє і надсилає до редакції.
Цель этой газеты – привести людей не только к Богу, но и привести к осознанию, к переоценке самого себя. Чтобы у людей менялось мировоззрение, чтобы люди понимали, что тюрьма – это не то место, где должен вообще находиться человек.
Ігор нині перший довічник, якого намагатимуться помилувати. Річ у тому, що після 20 років ув'язнення засуджений має право звернутися до спеціальної комісії та оцінює, змінився вбивця чи ні. Навіть якщо зміни є, в'язень виходить на волю не зразу. Загальний термін закритування має дорівнювати 25 рокам. У адміністрації президента, а саме він підписуватиме помилування, розповідають, нині в Україні близько сотні довічників, які претендують на помилування. Уже розробляють механізм перевірки, чи справді переродилися жорстокі убивці.
Він полягає в тому, щоб психологи нам допомогли Розробити такі, скажімо, тести, які б дозволяли оцінити більш-менш впевнено, наскільки людина на сьогодні змінилась.
Певні довідки.
Сергій, колишній голова пенітенціарної служби, констатує, помилування – міра виняткова.
Вже взяти, що в нього є зараз така ситуація.
Попередніми роками звільняти злочинців стало популярне.
І бесіду він знає, там, що там це помилування.
Каже, це роблять не з гуманних причин, а щоби розвантажити тюрми.
Просив він там позов, які в нього соціальні. Наприклад, тільки амністія 2014 року, тоді вийшло майже 18 тисяч засуджених. По закону Савченко звільнилося більше, ну, вже більше 10 тисяч засуджених. Чи є сенс випускати ну, масово, скажімо так, через питання помилувань?
У Мін'юсті запевняють, сплеску злочинності від довічників не буде. Тут переконані, людина, яка відсиділа 20 років, уже переоцінила своє життя і наводять до прикладу Ігоря.
Навпаки, він зараз дуже багато робить для того, щоб нести інформацію і своє бачення того, що робити злочини – це не гарно. Ті люди, які стали на шлях злочинів, вони його почують раніше і більше, ніж нас.
Прощаючись, Ігор обіцяє, як вийде з тюрми, справу газети не кине. А ще й сином планує збудувати невеличкий центр допомоги колишнім арештантам. Там їх хоче вчити, опановувати свій гнів.
Гнев – это для слабых. А когда не хватает сил, молишься, просишь терпения, смирения. Всего просишь, потому что мы несовершенные люди. Но я стремлюсь к этому.
Борис Сичалко, Олексій Синельников та Валерій Роташнюк. Програма «Вікна» СТБ.